Доброго дня! Вітаю, шановні друзі! Сьогодні в силу актуальності певних питань хотів би вийти в ефір та поспілкуватися з вами безпосередньо. Не претендую стати крутим місцевим блогером, особливо в той час, коли сьогодні з числа чиновників таких блогерів вистачає, які успішно звітують про використання бюджетних коштів. Але це абсолютно не заслуга. Це обов'язок органів місцевого самоврядування успішно і реально, раціонально використовувати бюджетні кошти. Наскільки раціонально, це вже інші питання і, можливо, це тема іншої нашої розмови. Сьогодні ж я хочу поспілкуватися з вами на тему, як громадська організація «Форматор» намагалась чи намагається і по сьогодні залучити до Кременецької громади кошти меценатів та кошти інвесторів. Довідково скажу вам, що громадська організація «Форматор» створена 1 червня 2023 року і вже з червня цього року успішно почала реалізовувати певні свої думки, наміри, задуми. Створення ж її передувало чому? Метою її було об'єднання ініціативних та поважних і небайдужих кременчан для сприяння розвитку популяризації Кременецької громади, в тому числі і на міжнародному рівні. Уже в червні місяці 2023 року почата робота дала певні результати. Було віднайдено в Австрії мецената, який готовий був вкласти 1 мільйон євро в Кременецьку опорну лікарню. І все б нічого, діяльність, співпраця з керівництвом цієї комунальної установи була розпочата. Однак і на цьому початковому етапі вона і чомусь була завершена. Чому? Ймовірно, кадрові перипетії, які тривали весь цей період часу, постійні зміни керівників давали десь поштовх цьому ступору. Однак на цьому ми не зупинилися. В момент, коли ситуація стабілізувалась, в травні 2025 року було повторно ініційовано можливість партнерства, а також ініціативу залучення мецената та інвестора до діяльності Кременецької опорної лікарні. І що виявилось? Виявилось, на жаль, чи на превеликий жаль, виявилось те, що без вказівки, думки, позиції очільника Кременецької міської ради керівник комунальної установи не може робити таких кроків. Тобто навіть якщо кошти в великій, малій, середній, неважливо в якій кількості готові були би зайти, так, кошти інвестора, без вказівки керівника громади Це відбутися не може, на превеликий жаль. І цей крок, який міг би зробити керівник комунальної установи Кременецька опорна лікарня, так зроблено і не було. Друга, не менш важлива тема, яка стосується залучення інвесторів, це побудова паркінгів, підземних, підземно-наземних паркінгів на території Кременецької громади. Ще 17 листопада 2023 року в місті Грац, Австрія, було зібрано певне коло фінансистів та власників капіталів, які готові чи висловили свою готовність про можливість капіталовкладення в реалізації проєктів побудови таких паркінгів. Для певного розуміння, де це можна здійснювати на території громади, було направлено відповідний лист. Ми цілий місяць очікували на відповідь. В листі зазначали просте та елементарне. Що нас цікавило? Нас, як громадську організацію, як партнера потенційних інвесторів, цікавило, що наявність земельних ділянок в центральній частині міста, чи це буде не лише в центральній, а й в спальному районі, гіпотетично, які Кременецька міська рада вважає можливими чи потенційними для побудови таких паркінгів. Однак місяць тиша. Цілий місяць керівництву громади чи чиновникам, скажу, громади, не було цікаво реалізацію таких проєктів. Хочу зазначити, що кожен з таких проєктів, вартість його від 5 до 10 мільйонів євро. І більше того, з чиновником середньої ланки, навіть з керівником середньої ланки, на дружніх засадах було обговорено і навіть визначено ймовірні потенційні місця. Однак офіційна відповідь Кременецької міської ради була про все та ні про що. Не зацікавлено, не потрібно, складно мені на даний момент сказати, потрібно це, не потрібно для міста, не мені визначати. Однак пасивність і в цей раз теж стала вражати. Третій, не менш важливий, як на мене, проект для потенційної реалізації його на території Кременецької громади – це влаштування туристичної канатної дороги чи канатного підйомника. Інвестор Сполучених Штатів Америки ще в 2024 році висловив свою готовність та наявність вільних коштів для реалізації цього проекту, зауважу, в повоєнний період, після завершення війни. Однак чому ми піднімаємо це питання сьогодні і зараз? Тому що не так просто його реалізувати. Мають бути відповідні передпроєктні пропозиції та погодження всіма зацікавленими чи сторонами або учасниками цього процесу. Попередньо листи було направлено в відповідні установи. Це, зокрема, Національний природний парк Кременецькі гори та Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник, на території якого і мали б розташовуватися елементи конструкції даного підйомника. Відповіді були, скажімо, позитивні, але за певних умов, оскільки проблема полягає в тому, що це є природозаповідна зона. Спільними зусиллями чи за спільної згоди ми дійшли того, що необхідно створити таку міжвідомчу нараду, напевно, що, де залучити всі зацікавлені сторони, зокрема і відповідно комунальні установи, і саму міську раду, оскільки на території саме міста мала відбуватися побудова. І в червні місяці було направлено відповідний лист, долучено відповідні позитивні висновки установ, про які я щойно зупинявся, говорив. Місяць часу Кременецька міська рада стримувала цей процес, відповіді не давала. Дала відповідь про все та ні про що. В телефонному режимі з виконавцем цього листа я пояснив, повторно пояснив, оскільки, можливо, на папері люди не завжди розуміють, то необхідно, як то кажуть, на пальцях роз'яснити те, що насправді відбувається і як це має відбуватися. Та повторно направлено лист в Кременецьку міську раду з ініціативою проведення такої міжвідомчої наради. Однак наради так і не відбулося. Лише за допомогою чи за сприяння Уповноваженого Верховної Ради з прав людини нам вдалося отримати відповідь. Відповідь Кременецької міської ради, як не банально це звучало, яка відправляє нас назад до тих самих установ, до яких ми звертались і спільно з якими ми хотіли цю міжвідомчу нараду провести. Гаразд, проковтнули ми і це. Але ми на цьому не зупиняємося. Розуміючи важливість реалізації таких інвестиційних проєктів на території Кременецької громади, скажу так, або, можна сказати, навіть на території Кременеччини, ми продовжуємо цю роботу. І вже є певні напрацювання, є певні думки і шляхи для його вирішення. Да, не просто, да, складно, але робимо покроково вирішуємо покроково певні завдання і сподіваємося на позитивний результат і реалізацію після війни цього мега крутого туристичного проєкту.
Але тепер стоїть інше питання. Чому реалізація цих інвестиційних десь побажань, думок, ймовірних капіталовкладень інвесторів, чому вона не цікава сьогодні чинному керівному складу Кременецької міської ради? Чому? Мені не зрозуміло. А яка ваша думка?